Залужного таки відправляють послом до Великої Британії. Ви знаєте, от все ІПСО, яке називали ІПСОм, все стається. Знаєте, було ІПСО, відставка Залужного. Це ІПСО, це російська пропаганда, ла-ла-ла. Є. Потім Залужного хочуть взагалі відправити з України послом кудись в країну. Це ІПСО, кричать, ІПСО. На, є. Знаєте, це мені тяжко назвати, як це охарактеризувати під час війни. Генерал, на якому теж, я вибачаюсь, теж все зав'язано, бо в нас кажуть, що теж все зав'язано, і тому нікого міняти нельзя. Да? Так кажуть? Все зав'язано на Залужному, як на військовому було. В нього зв'язки, він знає людей, він знає театр бойових дій, він може бути корисним. Альо, ребята, він може бути корисним. І ми його відправляємо подалі. Як це взагалі? Чому не користатися його досвідом? Чому не зробити його радником президента? Чому його не зробити, не знаю, там, радником міністра, міністром оборони зробіть його? Як це можна пояснити? Як це можна пояснити? І ви ще говорите про те, що є чиновники, є політики незамінні, при цьому під час війни не просто замінили головнокомандувача, не плутайте з Верховним, а ще й послом, дипломатом в Британію. Залужний дипломат. Це взагалі дивно виглядає. А основне це як можна такого генерала з таким досвідом туди. Я не хочу проводити паралелі, але після Другої світової війни один верховний відправив одного генерала спочатку до Одеси, а потім за Урал. Потім у цього генерала ще познаходили і до, і потім, і після, що в нього там барахла навезено. Але ж ми розуміємо, що не в барахлі справа, бо везли тоді з Німеччини багато хто і багато що. Не в цьому була справа, а в популярності. В популярності цієї людини в армії, серед народу і так далі. Ви знаєте, не вдалося тоді стерти пам'ять про цього генерала. Не вдалося. Правда, нині українці досить погано ставляться до цієї людини. Ну, можливо, я не читав архіви, можливо, всі, хто погано ставляться, читали архіви і знають всю статистику його бойового шляху. Ну, то Бог з ним, знаєте, <laughs> марафон нам, телевізор нам <laughs> це замінив. Так от, я не впевнений, що українці не забудуть Залужного. Я не впевнений, бо телевізор нам замінив.